Ще на початку літа уряд України запустив програму кредитування на придбання генеруючих установок, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел, прагнучи в такий спосіб заохотити як власників домогосподарств, так і об'єднання багатоповерхівок ставати незалежними в умовах війни з Росією. Першим у державі таким кредитуванням скористалося О С Б Б саме з Вінниці, і там уже встановили сонячну електростанцію на даху багатоповерхівки, яка постачає енергію для роботи дахової котельні, насосів для підкачки води і пасажирського ліфта.
п'ятдесят сонячних панелей на даху і загальна кількість електроенергії, яку він може генерувати, тридцять кіловат.
Така фотоелектрична система тепер буде забезпечувати електрикою увесь багатоповерховий будинок Вінниці. Це перша висотка в країні, яка скористалась програмою кредитування генеруючих постановок. Сонячні панелі працюватимуть на забезпечення ліфта, насосів для підкачки води та котельні.
Котельня у нас автоматична, працює в автоматичному режимі, і наразі вона вже підключена до сонячної електростанції. Якщо є світло, вони працюють від сонячного світла, якщо світла нема, у нас стоїть гібридний інвертор, і котельня працює від зовнішньої мережі.
Під час відключень світла фотоелектрична система може безперебійно працювати дванадцять годин, даючи світло та тепло тридцять одну оселю. Загальна вартість проєкту сягає понад мільйон гривень. сімдесят відсотків від цієї вартості сонячної електростанції повертає Державний фонд енергоефективності, сорок відсотків за встановлення компенсує місто.
Це дає можливість енергетичної незалежності окремого житлового будинку. Ну і в цілому зменшує навантаження на електричні мережі міста.
Станція акумулююча, і це дає можливість накопичувати енергію у сонячні дні. З часом її продаватимуть в загальну енергосистему.
Це акумулятори на тридцять два кіловати ми встановили акумуляторів. Це гібридний інвертор. Він дозволяє накопичити енергію як від сонячних панелей, так і від зовнішньої мережі. І ми маємо наразі великий пауербанк, якщо якісь блекаути, у нас буде працювати.
Отримання світла та тепла з відновлювальних джерел – це один із виходів для України після зруйнованих великих ГЕС. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.